Альфа Смарт Агро – компанія, яка сьогодні гостинно відкриває нові двері нового інноваційного заводу, який створено за абсолютно новими європейськими стандартами, який відповідає цим стандартам. І сьогодні ми всі матимемо можливість побачити на власні очі всі виробничі потужності цього заводу. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Ваші оплески. А також генеральний директор, власник компанії Борис Тодоров. Просимо, панове. Отже, пані та панове, ми починаємо і, безперечно, відкриває сьогоднішнє свято наш гостинний господар, людина, яка на своїх плечах несе відповідальність за все, що відбувається і буде відбуватися на території заводу. Давайте поаплодуємо. І, Борис Петровичу, я думаю, що вам сьогодні є що сказати. Ми просимо вас до слова. Будь ласка, ми всі чекаємо.
Добрый день, уважаемые коллеги. Меня зовут Борис Тодоров, я собственник и управляющий компании. Родился я в Подволочиске в Тернопольской области, вырос в Крыму. Вот, живу уже 10 лет в Киеве, теперь и работаю, теперь вот еще и в Белой Церкви работаю. Я буду краток сегодня, скажу три главные вещи. История возникновения проекта, планы на будущее и перепозиционирование. Почему именно сегодня мы делаем перепозиционирование? Мы уже 15 лет занимаемся поставкой средств защиты растений на украинский рынок. В 2011 году я закончил Киево-Могилянскую академию, мне захотелось создать новый инновационный продукт. Начал я с того, что попросил наш агрономический отдел разработать новые продукты, которые были бы лучше, чем предшествующие аналоги, ни в коем случае не пересекались с мультинациональными компаниями. Следующим этапом нужно было разобраться с качеством, и мы поехали нашей командой, посетили по всему миру более 15 заводов. Вот как-то раз мне предложили купить завод небольшой в Сербии. Я поехал на него, посмотрел. Это было очень удивительно. Завод был похож на фармацевтический, никакого запаха средств защиты растений, все автоматизировано, три инженера управляют процессом. Когда я все взвесил, все за и понял для себя, что я хочу такой завод иметь здесь, на Украине. И вот сегодня мы вам презентуем первую и вторую очередь этого завода. Завод компактный, но очень производительный. Здесь мы можем производить 11,5 тысяч тонн продукции, оснащен двумя современными лабораториями. Вам покажут это все в процессе экскурсий. Немножко остановлюсь на планах. Мы планируем расширение. У нас будет третья очередь, об этом тоже вам расскажут в процессе экскурсии. В области разработок мы в следующем году выпускаем 7 новых продуктов, и у нас сейчас в лабораториях порядка 20 формуляций находится в разработке. Также я хотел бы от себя поблагодарить Депутатский корпус, Кабмин, в особенности за закон о дерегуляции, который на самом деле помог нам, облегчил нам жизнь, потому что прошлая команда нас, честно говоря, подавливала в этом плане. Я очень хочу поблагодарить мэрию, мэра этого города. Впервые я слышу такое, что ребята, вот приходишь, первое, что сказали, ребята, чем вам помочь? Я считаю, это европейский менеджмент. Спасибо всем вам, что вы в эту такую погоду нашли возможность приехать. И я всем желаю хорошего, успешного дня и продуктивной экскурсии. Спасибо.
Борисе Петровичу, дякуємо вам. Вітаємо вас з днем народження заводу. Ми продовжуємо наше свято. Пані та панове, слово має прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Володимире Борисовичу, просимо.
Доброго дня, шановні дорогі друзі. Я думаю, що сьогодні непересічна подія. Я беру участь у відкритті прекрасного підприємства, сучасного, модернізованого, яке буде працювати над виробництвом захисту рослин, засобів захисту рослин. Ви знаєте, якщо ми порівняємо, що підприємство, яке сьогодні святкує свій день народження, розпочинало з того, що засоби захисту рослин закуповувало за валюту і поставляло в Україну, ми розуміємо, що це торгівля. Але коли сьогодні створено потужне підприємство, яке буде виробляти достатньо продукції для задоволення потреб внутрішнього ринку, ми розуміємо, що додана вартість буде створена в Україні. В Україні є технології, є знання і досвід, є можливості для того, щоб виробляти конкурентний продукт. Для нас, як для уряду, сьогодні є надважливе завдання об'єднати зусилля для того, щоб відродити стале зростання національної економіки. Хотів би підкреслити, що дуже важливо, щоб кожен, хто вкладає кошти в національну економіку, був просто успішним. Нам дуже важливо, щоб ваша інвестиція повернулася сторицею, щоб ви реінвестували в розвиток власного виробництва інших підприємств, а це робочі місця, це сплата в бюджет, це наша конкурентна здатність. Ми маємо перевернути цю історію. Ми маємо зрозуміти, що сировинний тип економіки, який був в нашій країні, має відійти в історію. Ми маємо достатньо конкурентні можливості для того, щоб виробляти наш якісний і конкурентний український продукт. Тому тут ми маємо об'єднуватись заради того, щоб країна розвивалась, заради того, щоб ми, врешті-решт, реалізували те, на що маємо повноцінне право, право на успіх. Я хочу побажати цьому підприємству успіхів і процвітання. І хочу підкреслити, що ми зацікавлені всі у тому, просто не всі, напевно, це розуміють, але ми всі зацікавлені у тому, щоб кожна гривня, яка інвестована, була успішною. Тому бажаю вам успіхів, бажаю процвітання і бажаю того, щоб ви просто зростали, зростали разом з нашою прекрасною країною. Святом і бажаю успіхів!
Ми попросимо вас взяти участь в розрізанні символічної стрічки, яка буде символізувати відкриття нашого заводу. Будь ласка, шановні гості, візьміть, будь ласка, ножниці. Шановні гості, приготуйте ваші руки для оплесків. За мить історична подія станеться. Отже, увага! 3, 2, 1! Пані та панове, ваші оплески! Альфа Смарт Агро відкрито! Удачі і процвітання новому заводу!
Да я даже сам точно не знаю. Но мы взяли, реконструировали по 50 В том цеху, где концентраты суспензии, там вообще три степени очистки. Очистка, она, чем меньше частица ДВ, тем лучше она потом усвоится в растении.
Одно из сердец нашего.
Однією з найкращих лабораторій у нас водою, на основі води. І ми дуже піклуємося про
Buying equipment and making it ready to do quality control.
Найважливіша сторона <clears throat> процесу нашого дослідження зараз це добутися найменшим.
Equipment automate where the samples are injected automatically and where we can study a lot of different activities. We are sure that our products can perform for the water we use for production. We have this very somehow simple instrument where we can measure this surface tension parameter.
Коротко кажучи, то була чисто було хімічний аналіз, обладнання відносно до нього, але мені показує густину.
От проблемы. То есть выявляем проблему, естественно, общаемся с конечным потребителем. Проблема в продукте? Проблема не в продукте, проблема на поле. То есть если есть какой-то нюанс защиты, который не решает, и, естественно, против каждого вида тестируем, какое АДВ, то есть действующее вещество пестицида, наиболее эффективно.
Доброго дня, шановні колеги. Мені приємно сьогодні бути присутнім на відкритті чергового нового підприємства. Я сказав у вступному слові, що фактично кожного тижня в Україні відкриваються нові підприємства, і це дуже позитивний сигнал, що в Україну інвестують. Але хочу підкреслити, що є багато завдань на порядку денному, які нам потрібно виконати для того, щоб ці інвестиції були більш успішними, ніж навіть планувалося. І в цьому контексті питання створення якісного клімату виходить на перший план. І тому наше завдання сьогодні і законодавчо, і адміністративно створити нормальні умови, щоб бізнес не відчував будь-якого тиску з боку держави і контролюючих органів. Хочу підкреслити, що остання наша ініціатива уряду щодо змін до податкового кодексу в частині адміністрування податків дасть можливість абсолютно прогнозовано бізнесу адмініструвати податки, сплачувати їх і забере будь-які можливості, щоб ДФС, інші структури якимось чином тисли там, де є питання економічних взаємостосунків. Я вважаю, що це є надзвичайно важливим. Хто би що сьогодні не сказав, всі мають розуміти одне. Національний український продукт, робочі місця, заробітна плата – це те, що виведе Україну з кризи. Тому дуже важливо, щоб ми цьому приділяли важливу увагу і створювали інструменти, які забезпечать стале економічне зростання. Я бачу такі інструменти, розумію, що вони будуть ефективними, і переконаний в тому, що створення Офісу супроводження інвестицій, Комітет відродження промисловості, експортно-кредитна агенція, яка дасть можливість нам бути присутніми, в тому числі на міжнародних ринках, і інші інструменти створюють можливості абсолютно нормального відчуття бізнесу, що вони можуть абсолютно нормально розвиватись, а держава буде розуміти, що національний продукт створюється. Ми переходимо від сировинного типу економіки до створення національного продукту з високою доданою вартістю. Це буде означати, що люди будуть отримувати в Україні заробітну плату, бо скільки ми сьогодні можемо подивитись навіть на це підприємство. Підприємство займалось торгівлею засобами захисту рослин, тобто закуповувало за валюту за кордоном, привозило в Україну і на нашу благодатну землю ці засоби захисту рослин вносились. І ми всі розуміємо, що це впливало абсолютно на всі економічні показники. Ну і саме головне, що там, де вироблялись засоби захисту, там люди отримували заробітну плату. У нас заробітну плату тільки отримували ті, хто сюди привозив цей продукт і тут його продавав. Тому, коли цей продукт буде і створювати тут, і продаватись, то всі на всьому ланцюжку будуть отримувати звідси прибутки, і це є дуже важливим Питанням. Тому хочу подякувати керівництву цієї компанії за створення такого підприємства і переконаний у тому, що нам потрібно максимально стимулювати можливості розвитку промисловості. Зокрема, я сьогодні буду і на інших підприємствах в цьому прекрасному місті Біла Церква. І хочу підкреслити, що навколо тут є дуже багато різних підприємств або територій. Я би дуже хотів, щоб це стало місцем, куди будуть інвестувати і де будуть створювати якісні робочі місця і якісні підприємства. Така потреба в Україні сьогодні є, і можливості всі, щоб ці інвестиції були успішними, теж є.
Прошу запитання Олеся Уніан.
УНІАН, Леся Сафронова. Пане прем'єр, ви кажете про залучення інвестицій, але от одна із умов інвесторів – це відкриття ринку землі в Україні. Вчора було прийнято рішення про продовження мораторію на продаж земель. Як ви можете прокоментувати це рішення і як це вплине на ваші стосунки з інвесторами та, зокрема, з МВФ?
Хочу підкреслити, що був би прийнятий за вчора мораторій чи ні, мораторій в Україні діє до того моменту, поки не буде створений закон про ринок землі. Я про це говорив. Але я думаю, що депутати парламенту вчора зробили свій крок, і він є абсолютно нормальним, тому що ми розуміємо, що хтось хотів на цьому робити багато речей піарних, але це неприпустимо. Треба створити нормальні умови, треба провести консультації, треба визначитись, врешті-решт, яку модель ринку земель нам потрібно сьогодні запровадити. І зробити це шляхом консенсусу, а не протистояння. Тому наше завдання сьогодні – об'єднати зусилля парламенту, уряду, експертного середовища для того, щоб знайти правильний підхід до цього питання і щоб цей підхід не робив когось бідними, а навпаки, щоб українські громадяни, які володіють землею, могли її розпоряджатись, але так, щоб вони збагатіли від того, а не навпаки. Я категорично проти і не підтримую жодної ініціативи, яка може хоч давати натяк на те, що там, не знаю, 5, 7, 10 людей в країні скуплять всю землю України. Це неприпустимо. Тому ми маємо діяти абсолютно цивілізовано і виважено. І тому я вважаю, що продовження мораторію до того часу, поки у нас немає моделі, це є абсолютно нормальним явищем і тут немає жодних застережень.
Інтерфакс Україна, прошу.
Інтерфакс Україна, Артем Зінченко. Володимире Борисовичу, скажіть, чи розробив уряд механізм відміни мораторію на експорт лісу-кругляку, як це вимагає Європейський Союз, і коли, власне, цей законопроект буде внесений до Верховної Ради?
Ні, такого законопроекту немає. Ми зараз працюємо над цим питанням, але я хочу ще раз підкреслити, що ми будемо виходити в цьому питанні з наших міжнародних зобов'язань, але обов'язково з національних інтересів нашої держави.
Український.
Українське
Ні, прошу Міхер, скажіть, будь ласка, коли уряд планує затвердити ціну і умови аукціону по ОПЗ?
Ми чекаємо пропозиції від Фонду державного майна. Я думаю, що ця пропозиція має надійти найближчим часом, тому що ми хотіли би, щоб в цьому році відбувся відкритий публічний аукціон на продаж цього заводу.
Колеги, ще запитання? Прошу.
Телеканал 112 Україна, Блохіна Аліна. Володимир Борисович, розкажіть, будь ласка, про нову пенсійну реформу, як вона реалізується і, власне, якою вона буде?
У вас таке дуже, <laughs> дуже важке запитання з точки зору пенсійної реформи. Насправді сьогодні остаточних будь-яких рішень щодо того, як ми будемо будувати нашу пенсійну систему, країни немає. Хочу сказати тільки єдине, що пенсійна система України хвора і важко хвора. Ми маємо сьогодні більшість громадян України, які отримують мінімальну пенсію, що є неприпустимим. Ми маємо сьогодні 2,5 мільйони громадян, які взагалі не сплачують внески до пенсійного фонду, але приходять до пенсійного фонду отримати пенсію. Тут є питання, або будуть претендувати на пенсію. Тут є багато системних питань, які потрібно врегульовувати. І саме головне, ми маємо зрозуміти, яку пенсійну систему ми залишимо нашим дітям. Тому що дуже важливо, щоб всі покоління, які будуть виходити зараз і в майбутньому на пенсію, були захищені пенсійним фондом. Сьогодні ця система є, на превеликий жаль, в тому ж числі жертвою популістів. Тому що десятками років цю систему не модернізували, все робили, знаєте, от є чітке уявлення того, що багато урядів і або тих, хто мав відношення до прийняття державних рішень, взагалі вважали себе абсолютними временщиками. Тобто ми от сьогодні якимось чином там рік, рік, два, три протримаємося, а там далі вже невідомо що. Але кожного року в цих циклах ми приходили в колосальні проблеми і втрати. Тому ми маємо абсолютно відкрито подивитись на проблематику і подивитись, які є відомі інструменти для того, щоб цю проблематику вирішити. І це має бути абсолютно відкрито, абсолютно публічно і без жодних спекуляцій на цю тему. Ми маємо сьогодні достатньо дефіцитний пенсійний фонд, більше 150 мільярдів гривень дефіциту, і над цим потрібно дуже серйозно замислюватись, тому що ми розуміємо, що 150 мільярдів і вище дефіциту пенсійного фонду при загальному бюджеті умовно 700 мільярдів, ви розумієте, наскільки це є серйозна проблема.
Прошу ваше запитання.
Роман Павлович, 24 канал. Стосовно індустріальних парків. Пан Пинзеник критикує законопроект, який прийняли в Раді. Мовляв, це узаконює створення в Україні офшорних зон за рахунок того, що підприємства, які працюватимуть в індустріальних парках, сплачуватимуть менші податки. Відповідно, ті, хто не буде працювати в індустріальних парках, будуть неконкурентними з ними. Власне, чи можливі такі перекоси, як ви дивитеся?
Збалансувати це питання можливо. Вплоть до того, що ми можемо визначити Що саме ми потребуємо як Україна, в які технології інвестування і вироблення якого національного продукту. Це питання, я би сказав, воно дискусійне і по ньому можна, можливо, знайти правильне рішення. Але якщо ми робимо індустріальний парк, індустріальні парки є по всьому світу, в якому ми розуміємо, що така територія, яка забезпечена інженерною інфраструктурою, на територію цю можливо ввести нове технологічне обладнання без можливих пільг, без можливих сплат мит і там всього іншого, акцизів. Якщо ми розуміємо, що на цій території буде вироблений український національний продукт, який буде конкурентним у всьому світі, і, зокрема в Україні. Якщо ми будемо розуміти, що ці інвестиції мають серйозне вагоме значення для розвитку національної економіки, і саме головне, на цій території будуть створені тисячі, десятки тисяч, сотні тисяч робочих місць по всій країні, це треба робити, в це треба йти. І далі просто систему, яка виправдає себе в індустріальних парках, розповсюджувати на всю країну. Я теж хотів би, щоб на всій країні у нас були єдині правила. Але ми виходимо з того, що є сьогодні питання, які потрібно нормувати. В тому числі, якщо ми говоримо про індустріальний парк, це означає, що це будуть єдині системні типові правила розміщення таких інвестицій. Це буде означати, що вся місцева влада буде отримувати досвід роботи з інвестиційними компаніями, з компаніями, які інвестують. Я хотів би ще раз сказати про те, що Офіс супроводження інвестицій, який ми зараз створюємо, він буде абсолютно повністю моніторити стан бізнесу в Україні, поки що великого і середнього, щоб ми розуміли, які є проблеми у бізнесу, і ми будемо самі вирішувати ці проблеми. Всі ті, хто хочуть нові робити інвестиції в Україну, ми візьмемо на себе завдання зробити всі погодження, всі, які необхідні процедури. У бізнесу має бути одне завдання – проінвестувати, побудувати, виробити продукти, його продати. На всіх цих етапах влада має сприяти і вирішувати за цей бізнес ті проблеми, які виникають. І я говорив це і раніше, і зараз можу сказати. Якщо хтось буде наближатись, я говорю це і до податкової інспекції, і до податкової міліції, і до Міністерства внутрішніх справ, і до СБУ, і до всіх інших речей. Якщо хтось буде використовувати владні повноваження для того, щоб тиснути на бізнес, я одразу хочу підкреслити, це є вороги, класові вороги і України, і мої особисті, і нашого уряду. Ніхто не дозволить робити диверсію по відношенню до нашої країни. Ніхто не дозволить пригнічувати підприємництво, яке фактично продукує нашу незалежність. Тому я би хотів, щоб всі ці сприймали це абсолютно нормально. Вже є десятки звільнених в ДФС, в митниці. І я буду йти далі. Я не зупинюсь, тому що я вважаю, що наше завдання, для цього нас обирають люди або дають нам повноваження і владу, дати можливість людям нормально себе реалізувати в нашій країні, в тому числі і в всіх інших сферах. Окреме питання хотів би сказати, що нам потрібно при підготовці державного замовлення на наступний рік Дуже гарно попрацювати з бізнесом, з виробничниками, з підприємствами, щоб те замовлення державне, яке ми робимо, відповідало тому, в чому є сьогодні потреба українського виробника, українського підприємця. Тому що ми іноді замовляємо ті спеціальності, які нам не потрібні. А от ті, які є надзвичайно дефіцитними, ми чомусь їх не готуємо. І оце викривлення потрібно виправляти. І таких речей я можу назвати сьогодні десятки. От наше завдання – виправити систему, наше завдання – зробити так, щоб наш промисловий комплекс, про що мова йде? Відродження промисловості. Ми можемо сьогодні і робити кооперацію, і робити все для того, щоб виробляти наш український продукт. І машинобудування в сільському господарстві. Ми робимо прекрасні речі, але ми маємо врешті-решт зорієнтуватися на те, щоб ці речі почали працювати на внутрішній ринок. Ми маємо багато речей, де наших промисловців якісь тарифи, якісь регуляції, якісь сплати, вони роблять неконкурентними на весь світ. Наше завдання сьогодні зрозуміти, де ми знаходимося, і комітет буде моніторити і вносити пропозиції уряду, парламенту для того, щоб зробити абсолютно нормальні умови, при які українські промисловці, українські підприємці почнуть нормально розвиватися. Саме головне, щоб їх не стримувати. І приклад цього підприємства є дуже важливим. Спочатку купляли за кордоном продукцію і продавали її в Україні. Сьогодні виробляємо цю продукцію в Україні і продаємо теж в Україні. Це є, мені здається, формула економічного успіху.
Дякуємо, колеги, завершено брифінг.
Дякую, до зустрічі.